Американська акторка Різ Візерспун вляпалась у скандал через свій перший роман, який називається «Gone Before Goodbye». Українською його не перекладатимуть, але назву ми таки переклали. І звучить вона так: «Пішла без прощання». Написала його акторка у співпраці з майстром детективу Гарланом Кобеном.
За сюжетом, пластичний хірург їде в Росію. І не просто в Росію, а ще й на Рубльовку, на запрошення олігарха, щоб зробити йому операцію за всі гроші світу. Як можна їхати в столицю країни-терориста в 2025 році? Як можна придумати таку історію та ще їхати на запрошення цього олігарха, скоріше за все, підсанкційного?
Про олігарха, да? 100%.
Це дійсно скандал, а всі його подробиці далі в сюжеті Каріни Шевченко.
Спочатку вона публічно підтримує Україну в російсько-українській війні.
Молюся за людей України, молюся за всю Європу, молюся за наш світ.
А вже за 3 роки видає роман про світ російських олігархів. Це все про акторку та письменницю Різ Візерспун, відому за фільмом «Білявка в законі». Книгу видала у співавторстві з письменником Гарланом Кобеном. За сюжетом роману американська хірургиня, щоб заробити гроші, їде аж на Рубльовку. Там має зробити пластичні операції коханці кремлівського олігарха. За місяць книга очолила список бестселерів The New York Times.
Вона має назву «Пішла, не попрощавшись», і в цьому все. Тут цікавий жіночий персонаж, міжнародні пригоди і багато сюжетних поворотів.
Чимало українців обурилися таким сюжетом книги Візерспун, писали звернення авторці.
Це розчаровує. В нашому світі багато хороших країн, але ви пишете про ту, яка хоче знищити цю планету.
Розчарована в актрисі, письменниці та особистості. Ніякої людяності, тільки бізнес.
Росіяни називають таких, як ви, корисними ідіотами.
Скандал розгорівся і в Україні. Виявилося, що видавництво «Віват» придбало права на переклад книги. Наша команда звернулася до видавництва з цим питанням та отримали відповідь. Друкувати роман не будуть, а права на переклад «Віват» купив ще минулого року, коли сюжет був невідомим.
Росіяни описані у книжці Візерспун як екзотичні і негативні герої, але чи виправдовує це авторів книжки? Віват у будь-якому разі не видав би книжку, основні події якої розгортаються в Росії. Тому українською цього видання не буде. Ми втратили кошти, але це найменше в подібній ситуації.
Друкувати книги сюжетом про росіян чи просто російською мовою в Україні не заборонено. Це вже вибір та репутація самого видавництва. Під заборону потрапив лише невеликий перелік літератури.
Це винятково ті книжки, які Держкомтелерадіо визначає як такі, що порушують законодавство. Тобто є списки, вони є на сайті Держкомтелерадіо, можна подивитися. І там є такі автори, які, наприклад, прославляють Радянський Союз, або прославляють Путіна того самого, чи війну Росії проти України. Все, що не порушує законодавство про державу-агресора, не порушує законодавство про радянські символи і так далі, воно все є дозволене.
А тепер не про книги, а кіно. У західному світі російську культуру продовжують романтизувати, підносити та аж ніяк не викреслювати з міжнародних проєктів кінематографії. Наприклад, у 2024-му на Таллінському кінофестивалі представили фільм «Глухі коханці» про так звану любов росіянина та українки. Усі актори та режисер – росіяни. А цього року 5 «Оскарів» отримав фільм «Анора». Стрічка про американську стриптизерку, яка закохалася в сина російського олігарха. Разом з американцями у фільмі зіграли і росіяни.
Їх не зачіпає, так не дратує, як нас, звернення для російських тем. Там горезвісна Анора, для них це фільм про те, як небезпечно і небажано мати справу з росіянами. І Навальний – це фільм про те саме. Співпраця з громадянами Росії, тобто вони їм абсолютно байдуже, чиїх громадян вони винаймають.
Є у Голлівуді і відверті фанати Кремля, як от режисери Олівер Стоун, який заперечує злочини в Бучі, чи Стівен Сігал, що отримав російське громадянство та їздив на окупований Донбас.
Школа Чехова нікуди не ділася, і та сама Різ Візерспун, ну, очевидно, що вона виросла не Чехову брату, не на той, який школа, а на його брату. Вона виросла на Достоєвському, для них це вся російська культура, вона має певне значення. Тобто ці культурні коди, вони існують, вони вшиті на рівні Голлівуду, вони вшиті на рівні їхніх університетів.
Це все спадок радянської пропаганди, у яку вкладали мільярди. Сучасних російських акторів там приймають і навіть не перевіряють їхній бекграунд.
Росія існує. Для них Росія за будь-що вона існує, бо СРСР був важливим супротивником і партнером, так? Від там Друга світова, там на бомба «Спутник», Гагарін, Міжнародна космічна станція, і це все переписано на Росію.
Однак не варто впадати у відчай. Далеко не всім в Голлівуді є діло до загадкової російської душі. Україну активно підтримують Анджеліна Джолі, Віра Фарміга, Майкл Дуглас та ще десятки голлівудських зірок. Щоб світ нарешті позбувся російського культурного впливу, Україні потрібно активно просувати власне мистецтво. Але для цього необхідні інвестиції держави та підтримка у створенні якісного розважального контенту, який орієнтуватиметься на Голлівуд.